Слухайте. Як пахне весною, Боже. Трішки зараз дощику покапало. І зразу таке чисте повітря. Дивіться, яке небо гарне. Так, я приїхала з ринка. Зараз ми будемо обідати. Нарвала своєї редисочки смачної, а то я продаю, а самі не їмо. Скоро воно закінчиться і не поїмо своєї редиски, бачите? Потім відварю я яєчко і купила я копченого сала. Зараз сядемо і будемо їсти. Донька моя на роликах катається.
Всем привет.
А, помахала. <laughs> Це моя доця. І все. Зараз будемо ми обідати. І у нас, як завжди, пікіровка. У нас, мені здається, ми будемо ще й так неділі зо дві пікірувати. Погода дуже класно, тепло, тепло. Я ходжу в майці теж. Підстриглась. Ну, моя краса катається. Тож зараз будемо ми обідати. Ой, хочеться відпочити, не знаю, чи вийде. Сьогоднішній ринок мені емоційно дуже складно вдався, тому що ти викладаєшся, емоції свої віддаєш. З людьми треба спілкуватися. І це дуже-дуже мені, на мій емоційний стан, так тяжко мені дається. Тож, будемо їсти. І ще що вам хотіла показати. Мені зробили подарунок. Мій підписник і заодно мій сусід. Коротше, приходжу я, вірніше, я з його дружиною, з моєю, як сказати, приятелькою. Вона займається квітами, я зеленю редискою. Ми зараз разом їздимо на базар. Так що мені везе, я <laughs> не телемпаюся в маршрутці. Наташа, <laughs> дякую. Коротше, і вони мені таки підігнали тачечку. Зараз покажу.
Ось така в мене є тепер кравчучка. Дивіться, яка класна в мене тачка. Я навіть її коли побачила, думаю, ну все, можна не здавати на права. <laughs> Тачка є. Та ні ж, здавати на права я буду, але це мені зараз буде в нагоді, не уявляєте як. Взагалі клас. Я до них приходжу. Така, і чоловік є. Валерчик, дякую. Вообще, респект, уважуха. <laughs> Приходжу до них, він мені таки каже, хто такий Леонід Кравчук? Я говорю, президент України. Який? Я говорю, перший, тоді держи свою кравчучку. І, коротше, заслужила б кравчучку. Дивіться, яка клас. Дякую, дякую велике. Отакий мені зробили подарунок. Щоб я в маршрутці чи на трамвайчик я йшла своїми пакунками, не тягала їх в руках, а щоб на тачечку. Вона дуже-дуже удобна, класна взагалі. Тим паче, що це як нержавейка, здається, що ну, вона така міцна. Коротше, я задоволена. <laughs> Тепер в мене є мій перший транспорт. З цього й треба починати. Так що ось так. З обновочкою мене. Ой, пікіровка, пікіровка, пікіровочка, друзі. Це я веселенько. Сьогодні пропікірувала вже майже 300 штук ось цю частину. Оце все вже за сьогодні. Втома не втома, а працювати треба в парнику. Хоч трошки і не встигаємо. Так, огірочки наші вже пустили перший листочок справжній. До речі, вони із-за того, що не пролита була земля фітоспорином. Чоловік не пролив землю, коли саджав насіння, то почався грибок. І слава Богу, що в мене була аптечка Превікур. І одразу я превікурчиком пройшлася, дуже гарно пролила. І превікур також йде як стимулятор росту. Тож він одразу ж у нас очухався і має непоганий вигляд. Але саме в цьому чогось в углу не сходить насіння. Ми думаємо, це тому, що там є якийсь, напевно, сквозняк. Тому що реально тільки-тільки, бачите, вилазить, але це вже толку не буде. Тож ми досіяли ще ось тут 160-ту касету. Вчора, здається, чи позавчора досіяли ще огірки, тому що на то надії нема. А ці вже гарненькі. Пустили перший листочок. Все, у нас такий от вигляд. Те, що це припікіровано, і воно так зростає класно. І, напевно, на наступний рік ми будемо купляти саме ось такі горщики, тому що в рукав дуже довго треба засипати землю. Тільки півдня виходить, щоб землю засипати. Швидше його саджати, аніж землю сипати. Бачите, це який має гарний вигляд. Місця йому вистачає, і він собі зростає. Помідорка гарна.
Гарно, гарно. Так, і ще мені дівчина написала в коментарях, щоб я показала, як я пікірую рослинки свої. Дивіться, це моя помідорка. І зараз я покажу, як я її саджаю в рукав. Ну, можливо, хтось не знає, чи ну, як просто зробити. Отут набрана земля, вона суха, не мокра. Тому що якщо буде мокра земля, то всі пальці будуть в цій болотяці в землі, і неудобно потім працювати. Ось, я пальцем великим зробила ямочку така. І саме головне, щоб рукав чи стаканчик не був затрамбований землею, тому що дуже складно зробити так ямку для того, щоб цей корінь всадити. Все, ямочка в мене є. Я просто всадила і трішки прижала. Все, все, більше нічого. Ось так. Після того, як я зараз всі свої рослинки посаджу, я проливаю корнівіром. Обов'язково, я вже його показувала. Ось такий корнівір. Мені, до речі, вона закінчується, треба купувати. 35 мг на 10 літрів води. І все. І рослиночка ваша приживеться добре. Корінь одразу йде в рост. Я вже показувала тільки що вам, як моя рослинка підросла за якихось 5 днів. Дивіться. Ну, дуже гарна, дуже гарна помідорка. І вона така ж сама, як і зараз ми їх саджали. Це та ж сама короче, помідора, що в касеті. Бачите, тільки різниця, вона в касеті зростає і через 5 днів, який вона має вигляд. Різниця дуже велика, тому що, по-перше, одразу корні починають рости, розвиватися. По-друге, я їм дала корнівірчик. Це для того, щоб вони себе добре почували і у них було середовище таке для них, для їх зростання, коротше. Всі мікроелементи. Все тут трішки підсохло, треба пролити. Ось так я пікірую. І ще саме головне, що коли через зараз корнівірчик, а через вже пару днів я його оприскувачем пролью фітоспорином. Це для того, щоб приглушити грибок, для того, щоб він не розвивався, тому що земля буде мокра. Я дуже добре проливаю. І для того, щоб грибок не активізувався, його просто треба приглушити. Це фітопастою пролити його. І все. І завжди в аптечці повинен бути превікур. Це якщо вже фітоспорин не допомагає, і у вас взявся грибок, він жре ваш корінь, одразу проливати превікуром.
Всім привіт, доброго раночку. Вже понеділок. Ой, а це означає, що в мене вихідний. У нас дуже-дуже спекотно, жарко, капець. Але я так рада, що сьогодні понеділок. От для когось це початок неділі, робота, а для мене це реально вихідний. У нас, як завжди, пікіровка, але вчора ми удвох з Сашком. Він мені допомагав, він стаканчики наповняв, а я вже рослинку пересаджувала. Після ринку, я вчора на ринку була, до речі, дуже мало. У мене все-все розкупили. Вчора був дуже гарний ринок. І ще така новина, до мене кожну неділю приходять підписники знайомитися зі мною. Мені дуже-дуже приємно. Дякую велике і за підтримку, за ваші теплі слова. І вчора приїхала до мене жіночка з іншого району міста зі мною познайомитись. І вона навіть в мене купила салат. Той салат вже був такий, він вяленький, він вже був ніякий, я вже додому збиралася. Але вона в мене його забрала. <laughs> Дуже дякую. Але він вже був такий, мені хотілося б, знаєте, щоб вона прийшла, якщо б раніше, і купила б такий свіженький, хрусткий салат. А так як вже було сонечко вийшло, і там у мене така сонячна сторона, що зелень моментально тухне, моментально. Я буду вже в середу їхати на ринок, і я собі понабираю з дому таких ну, непотрібних тряпок. Мабуть, це будуть чи простині, чи якісь простирадла, щось, для того, щоб завішати повністю проход свій десь там метрів зо 5. Тому що це моя зелень, вона буде моментально мене тухнути просто. Ніяка буде, не жива. У нас дуже класний день, такий, дивіться, ой, небо, яке голубе-голубе, сонячне, жарко. Зараз я не знаю, мабуть, не вспіну стаканчики наповнити землю, тому що ми сьогодні хочемо відпочити трішки і піти на природу з дітьми. Тому робота завжди є, але треба трішки відпочивати. Я Сашка вмовила, він зараз у військкоматі, він кожну неділю ходить туди і відмічається. І, ну, поки що так, немає інших новин, нічого не можу сказати. Бо питають в коментарях, як твій чоловік, він, ну, його забрали, не забрали, але просто він ходить і відмічається. Возять, якщо в частину в якусь, його дивляться, там інші лікарі дивляться, своя там, як сказати, медкомісія, але поки його нікуди не беруть, поки що він не потрібен в частині в якійсь. І ще хочу що сказати, якщо я кажу якісь от слова не до сусіди, це не мої в прямому смислі сусіди. У мене дуже класні сусіди, мені повезло з ними.
А я маю на увазі сусідню країну, яка нам завдала болю. Я просто багато чого не можу висловити в Ютубі, тому що ви ж самі розумієте, і заблокують відео, все, воно мені не потрібно. І коли я кажу «недосусіди», це наші сусіди, які з'їхали з глузду. Та країна, яка з'їхала з глузду і на нас напала підло дуже, і нам стільки горя й біди натворила. Тому, якщо ви чуєте слово «недосусіди», то знайте, що це оті. Боже, як би мені багато чого хотілося сказати. Але я висловлюю свою думку в піснях, в віршах. І це, мабуть, для них як тряпка червона бику дать. От для них це як тряпка червона. Ти заспіваєш пісню на українській мові, на своїй рідній, коханій мові. Для них це все. Ти прям, я не знаю хто. Вони не розуміють, що ми живемо тут, і ми любимо свою країну, ми любимо свою мову. Так, я, мабуть, не дуже добре розмовляю українською мовою, я це розумію, я тільки вчуся. До речі, дуже жалко, що я раніше не спілкувалася своєю мовою. Дітки в мене розмовляють не українською, на жаль, їм складно перейти дуже сильно. Це тому, що у нас ніколи не було різниці, як ти розмовляєш. У нас ніхто нікого не примушував, не було такого, щоб робили зауваження, розмовляти тільки українською. У нас такого не було. Ну, вони вирішили, що якщо ми розмовляємо їхньою мовою, ну, то це все, то це вже, я не знаю. Значить, ми хочемо бути з ними. Вони не розуміють, що у нас своя країна, своя нація, своя культура. Це люди схиблені, я вважаю. І мені навіть вони не потрібні в підписниках. Якщо ви в мене є в підписниках, відписуйтесь, ви мені не потрібні. Я не бажаю того, що мені не потрібна та монетизація навіть від того, що ви будете мене переглядати, вас там 5% в мене. Мені начхати. Є люди, які дивляться з інших країн, які розуміють, що у нас происходить в країні, і мені цього достатньо. Мені не потрібні ті підписники, які вважають, що наша мова це якась нацистська, це якась жахлива мова, що ми не маємо права любити свою країну, свої пісні ми не маємо права співати. Мої діти будуть знати тільки, тільки історію нашої країни, України. І ніколи, ніколи, мої діти, ми не пробачимо вас. Це я звертаюся саме до вас. Ми ніколи вас не пробачимо. І так більшість українців. Ніколи ми вас не пробачимо. Це буде 5 поколінь, поки це все, як сказати, забудеться. Це буде дуже-дуже довго, тому що мої діти все це бачили. Вони будуть пересказувати своїм дітям, а їхні діти ще своїм дітям. І тільки потім воно якось приглушиться і забудеться, а поки що ні. Тому ось так, ой, рука устала даже тримати телефон. Зараз, хвилинку.
Так, і що у нас тепер? Змінюю тему, йду далі. Що у нас по наступному? По-перше, ми тут, як бачимо, навели трішки порядочок. Окрім того, що ми займаємося в парнику, є час нам працювати на вулиці. Ми чекали землю з Епіцентру, нам привезли, але її виявилось мало. Напала блошка на редиску. Почала її гризти, тому турбо. Купила турбо, пробризгала. Вона вже, до речі, наливається. Покажу вам редисочку, бачите? І вулична наливається редисочка. Там в мене кінза зійшла і ще щавель сходить новенький. Петрушка на повний ход. Вона вже, я її не торгую, я давно вже не торгую. То було листочки старенькі, ще літні, відходили, я їх попродавала, позрізала. Тепер вона молода, красива. Є чим торгувати. Все квітне, все гарне. І, до речі, а ось землю, яку ми з Епіцентра еко замовляла, але вона мені не дуже подобається, чесне слово, не дуже. Проблема в тому, що зараз ми не знаємо, де купити взагалі нам землю. Ми замовили в Епіцентрі 10 цих мішків екоземлі. Ой, вони обманюють на ту вагу, там написано 80 літрів, але 80 літрів там нема. У нас, щоб ви розуміли, цей мішок великий, ми починаємо пікірувати, і одна касета уходить, це один мішок. У нас ще залишилось 11 касет пропікірувати. І це ще треба 11 мішків нам, виходить. Бачите, це все вже пропікіроване. Це ми вчора цю частинку. Тут була помідорка, як ви пам'ятаєте, потім ми ще тут заставили перчик. І ще там перчик, і там. Це все вже в мене пропікіровано. І тут ми поставили перчик теж. І вдвох дійсно легше. Легше, тому що Сашко набирає землю, а я вже саджаю. Це набагато швидше робиться. І ще ми зрозуміли, що, ну, може, це навіть не наступний рік, а вже туди, далі, то що ми будемо не рукав купляти, а стаканчики величенькі такі. Вони не дуже дорого коштують, але в них набагато, набагато швидше набирати землю і пересаджувати. Ось такий екомішок, але тут немає 80 літрів. Ну ніяк, тому що ми навіть не заповняємо стаканчики не повністю, а до половину. І нам не вистачає. Тож в рукавчик це дуже, дуже довго. Це вигідно, дешево, але дуже довго. Потім ось тут ми хочемо посадити собі картоплю. Це єдиний клаптик землі, де ми можемо використати для картоплі.
Щоб посадити, ніяк не посадимо, не купимо, тому що просто не доходять руки. Дуже багато роботи. Попелом Сашко вже тут, бачите, присипав. І будемо купляти вже. Ми не опоздаємо. Вона у нас у когось буде відходити, у нас буде молода картопля. І будемо саджати тут картоплю. Уже 3 рази я обробляла капусту, як ви бачите. У нас там капусточка під агроволокном від тлі, від всякої зарази, тому що напала і ніяк не можемо вивезти. Вже турбо я побризгала. От сьогодні будемо ми дивитися. Позавчора ми турбо побризгали, сьогодні будемо дивитися, що і як там у нас справи. І була у неї прикормка перша від Грогрін, гелєве добриво. До речі, це органіка, це не хімія, тому ми не боїмося. Воно навіть як пахне байкалом. Якщо ви брали байкал, підливали колись, то там запах прям такого. Я думала, хоч би мені не спробувати, бо смачне воно таке на вигляд. Що у нас ще? Салатик ми сюди перенесли, тому що просто в парнику не вистачає місця. Замалий парник вийшов у нас. Тому будемо, коли приберемо буржуйку звідти і трубу, то місця буде більше. Але поки що топимо уночі. Тож, <clears throat> поки що так. Салат. Ну тут у нас дуже погано. Він так і не зійшов. Шкода, тому що червоний салат, він дуже-дуже гарний. Дивіться, який тут салатик червоний. Ну, дуже. Ми ще замовили насіння салату, повинно прийти. А тут зелененький. Йому тут класно. З ним все ок. Ще тут трішки був досійний і знову не зійшов. Ну, ми так розуміємо, що це із-за землі, напевно, що. Ну, не знаємо, чому так. А тут бурячок. Бурячок наш теж зростає, теж тут. Як бачимо, тут же я вирвала редиску, тут по одиниці вона залишилась. І у нас наступна, це нам треба вже срочно її повністю все прибирати. Салат, який вже доріс, вже на повний ход, його треба просто зрізати і продавати срочно. Цибулька. Вона нам треба за 2 неділі, щоб ви розуміли, повністю тут все прибрати, все продати, тому що вже скоро будемо висаджувати огірки ми. І ця редисочка, вона наймолодша, але вона вже така налита і така величенька, що я, напевно, буду вже її на цій неділі теж продавати все поетапно. Там я теж вже клаптик той оцей дориваю. І дуже гарний салат. Салат мені дуже-дуже сильно подобається. Гарнюня. І крізь повиростав у нас кріп. Де був засіяний він рядочками, він вже перекопалось тут все, але так він залишився тут насіння і він крізь повилазив. Ну, може, ще й і укропчика у нас вийде продати. То ось такі у нас справи.
А зараз я вже чекаю Сашка, він должен приїхати, повинен. Діти зараз дізнаються, що ми йдемо на природу, то вони, звичайно ж, зрадіють. А і ще ми в кінці городу посадили цибулю, чеснок. Тож це у нас теж вже посаджено. Трошки все здвигається, але пікіровка, ми так розуміємо, що вона у нас і не закінчиться ніколи. Тому що ми як тільки пропікіруємо всі наші помідори, перець, баклажан, одразу почнемо пікірувати огірки. А там треба вже буде висаджувати нове насіння для ґрунтового огірка, дині, кавуни. Коротше, це як робота пішла, так вона і не закінчиться. Я говорю, давай ми сходимо, ми живемо в такому місці, де тут всі їдуть відпочивати кожні вихідні, а ми ніяк не можемо вибратися. Тим паче, що у нас водосховище поруч, у нас така краса, ліс. Давай сходимо. Ну, сьогодні все-таки ми, але на пару часиків, тому що роботи, як завжди, багато. І зніму, це буде в наступному відео. Покажу, який у нас ліс, де ми будемо відпочивати, взагалі, яка у нас краса. Ось сонечко світить. Дякую всім за підтримку, за підписку, ставте коментарі. Чим більше коментарів, тим більше мої відео просуваються і йде, звичайно ж, монетизація. Я цим дуже задоволена, тому що це добре, що ось так. І навіть якщо пишуть ті мені недосусіди, це теж просувається відео, хай пишуть. Я навіть не читаю, чесно. От я обращаюся к недосусідам з іншої країни, я їх так називаю, недосусіди. І ви пишіть, я не читаю все одно ваші коменти, мені начхати, я тільки бачу, що якась гадость написана, я пролистую просто. А ваш комент є, ну і добре, відео буде просуватися. Якось там, як мені раз писали, караван іде, типа, щось таке. Я працюю, ну, одним словом, ну ви пишіть, пишіть, хай моє відео просувається. Пишіть і гадості, що хочете, пишіть. Ваш перегляд, а мені йде монетизація. Ну, хоч на вас зароблю. Все, всім гарного дня. Зараз я відео продивлюсь, що я там вам повиставляю за вихідні. Їх соберу до кучки і виставлю вже в ютубчик.